Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Одного разу сорока зустріла мишеня, яке несло колосок. Сороці теж схотілося мати колосок, і вона запитала мишеня, де воно його взяло. Мишеня розповіло, як дістатися до поля, де ростуть колоски. Треба викласти доріжку, але незвичайну, з геометричних фігур. Сорока не знає, як це зробити. Допоможемо їй. Діти, розгляньте та назвіть геометричні фігури, з яких ми будемо будувати доріжку. Так, це овали, трикутники, квадрат, круг та прямокутник. Почнемо будувати доріжку. Покладемо перед сорокою круг жовтого кольору. Праворуч від сороки та круга розмістимо квадрат червоного кольору. Над квадратом два трикутники синього кольору. Ліворуч трикутників розмістимо три овали жовтого кольору. А під крайнім овалом розмістимо один прямокутник коричневого кольору. Яку гарну доріжку ми побудували! Сорока вам дуже вдячна. Адже тепер вона знає, як пройти до поля. Геометричні фігури такі різні і водночас мають спільні риси. Обстежимо їх та порівняємо. Покладемо квадрат і прямокутник перед собою. Розгляньте фігури. Тепер покладемо поряд з ними круг. Чим відрізняються ці фігури? Правильно, квадрат і прямокутник мають кути, а круг – ні. А це що за фігура з'явилась? Так, овал. Вона теж що? Не має кутів, як і круг. А це що за фігура? Так, це трикутник. У нього є кути? Так. Але у трикутника скільки кутів? Три. А у квадрата і прямокутника чотири. Цим і відрізняється трикутник від квадрата та прямокутника, бо має не чотири, а три кути. Діти, а як ще можна назвати квадрат і прямокутник? Так, чотирикутники, бо обидва мають по чотири кути.
Але між ними є й відмінність. Накладемо квадрат на прямокутник. В чому відмінність? Так, у квадрата всі сторони однакові і рівні, а у прямокутника дві сторони довгі, а дві короткі. Молодці! А ось і наша сорока. Вона збирається на поле по колоски та приказує своїм сороченятам, щоб сиділи в гніздечку та чекали її. Діти, порахуйте, скільки сороченят у гніздечку? Чотири. Позначимо сороченят цифрами. Якими? Назвіть цифри. Так, один, два, три, чотири. Аж тут повернулося до гнізда ще одне сороченя, яке було неслухняне та виходило з гніздечка. Сорока повернулася з поля та роздала сороченятам по зернятку. Скільки зерняток роздала сорока? Чотири. Чи всім вистачило зернят? Ні. Адже сороченят тепер скільки? П'ять. Скільки зернят не вистачає? Одного. Сорока додала ще одне зернятко. І тепер що? Так, всім вистачило. Адже сороченят п'ять і зернят теж п'ять. Число п'ять позначаємо цифрою п'ять. Пригадаємо цифру п'ять. На що вона схожа? Так, на серп, яким жнуть пшеницю, на морського коника, на половинку одноколісного циркового велосипеда, на гачок. Молодці, ви дуже спостережливі. Діти, погляньте, сорока, коли несла з поля колоски, розгубила зернятка. Пропоную пограти з ними, порахувати їх. Відрахуємо від цих зерняток три білих. Під ними викладемо жовті зернятка. Скільки ми їх виклали? Чотири. А під жовтими викладемо помаранчеві зернятка. Скільки їх? П'ять. Діти, подивіться уважно і дайте відповідь, як розташовані зернятка. Правильно, рядками. Скільки рядів утворили зернини? Три.
Позначимо кількість зернят цифрами. Скільки білих зернин? Три. Скільки жовтих? Чотири. А скільки помаранчевих? П'ять. Діти, порівняйте, скільки зернят у першому ряду, а скільки в останньому. А тепер скажіть, скільки треба докласти зернин, щоб у першому рядку теж було п'ять? Так, дві зернини. А скільки треба докласти зерняток у другому рядку, щоб їх стало порівну з білими та помаранчевими? Так, одну зернинку. Отже, число п'ять складається з чисел три та два, чотири і один. Молодці! Діти, сорока полетіла до своїх сороченят. Її пригоди закінчилися. Скажемо їй до побачення. Діти, яке число та цифру ми сьогодні пригадали? Так, п'ять. А також дізналися про склад числа п'ять. Закріпили поняття чотирикутники. Молодці, дітки! До зустрічі!